Я записала, чому так важко зірковій душі на планеті Земля. Тому що тут важкі енергії. Тут дуже важко зрозуміти, адаптуватися, чому так виходить, чому тут так багато низьких енергій, тому що зіркова душа, вона звикла бути на високих енергіях. Там все в любові, в духовному світі і в інших світах все по-іншому. Тут грубі енергії, які спочатку незрозумілі зірковій душі, і вона старається звикнути, якось трансформуватися, і їй це важко зробити, тому що раніше вона звикла, що в любові нема конкуренції, а на землі тут жорстка конкуренція. Вона не розуміє, а чому я повинна з кимсь конкурувати? Я і так унікальна, і я щира, я випромінюю любов, а на землі дуже багато страхів. Зараз іде трансформація не тільки зіркових душ, а й самої землі. Завдяки зірковим душам земля швидше піднімається на високі вібрації. І, як ви вже помітили, з кожним днем вам стає легше, ви відчуваєте ці енергії, високі енергії, і ви згадуєте себе, як раніше, як ви могли це робити. І головне – сприймати конкуренцію спокійно, подивитися на неї з іншого боку, з точки зору, а що для вас ця конкуренція, а для чого вона вам потрібна, і що ви прийшли пропрацьовувати на цю землю. Головна задача зіркових душ – це підняти вібрації землі з низьких на високі, більш на тонкий план, більш на високий рівень. І це ваша задача, і ви з нею добре справляєтеся, коли перестаєте звертати увагу на конкуренцію, на страхи, а йдете своїм шляхом, йдете шляхом любові. Завдяки цьому піднімаються вібрації не тільки ваші, а і землі в цілому.